Так, ну що, друзі, всім привіт! Мене звати Сергій Кошовий, безпосередньо Кош. Я радий привітати вас на нашому каналі. Це перша серія нашого проекту «Крузак за півторашку», де ми втрьох з друзями скинулись по п'ятсот доларів і будемо займатися перепродажем автомобілів. І таким чином хочемо дійти до Land Cruiser Prado. Зараз ще хочу вам розповісти, чим же ми відрізняємося від інших перекупів. Тим, що ми реально не перекупи, ми просто звичайні хлопці, які працюємо менеджерами з продажу, продавцями-консультантами. І в нас реально немає стажу перепродажу автомобілів, ми не знаємо, як це робити. Ми знаємо одне, що потрібно шукати щось дешевше і продавати його дорожче.
Да ладно!
Таким способом ми заробимо. У нас навіть возникнуть складності з підбором цих автомобілів, тому що ми не СТОшники, ми професійно ними не займалися, і максимум, це що це встановлювали задні динаміки в свої перші автомобілі. Все, з чим ми будемо сталкуватися на цьому путі, ми вам будемо одразу розповідати, чи вийде звичайним хлопцям, не перекупам, заробити на крузак шляхом перепродажу автомобілів. Ну і ми вже зробили свій вибор, ми вже купили нашу першу тачку, вона вже стоїть передо мною. І я пропоную вам повернутися на декілька днів назад, перший день, коли ми поїхали за автівкою. На годиннику у нас зараз восьма ранку, зараз виїжджаємо ми за автомобілем одним. Скажу так, ми ще перекупи першого рівня, тому що ми знаємо дуже мало інформації про цей автомобіль. Але є автомобіль, є ціна. І зараз поїдемо все-таки його глянемо з вами. Так, це другий мій колега, який буде приймати зі мною участь в покупці цього автомобілю. Скажи, що ти чекаєш від автомобіля?
Я чекаю, що ми зараз катнемося нормально, заберемо пушку, гонку, ракету, привеземо і будемо продавати її вам.
Так, їхати нам три з половиною години, і взагалі хочеться розказати мені більш про цю машину. Десятка взагалі це була колись машина моєї мрії. Я пам'ятаю, як зараз школьні роки я навчався, і у нас по місту мій брат їздив на ВАЗ двадцять один десять. І мені так подобалось, я стільки візуалізував, я стільки хотів цю машину. Але вже пройшло більше шести років, і я реально зараз замислююсь, що на десятки я так і не поїздив. От якраз за одне, я надію, що реально буде дійсно класний варіант. Я на ньому трошки поїздю. А було б взагалі ідеально, якби я його тільки приїхав, його зразу в мене купили. Ну, будемо дивитися, який він. Поки зробили ми зупинку на заправці ВОГ. На каву трошки розповім вам про нашу бойову технічку. Це автомобіль мого друга Владислава один і дев'ять. Дизельний, турбірований, простий, надійний, але трохи з великим розходом. Ну, дуже класна машина, тим, що вона тяговита, і вдруг що можна буде нею потягнути щось цікаве, навіть лафет. Взяли ми з собою Такий набір інструмента. Надіюсь, він нам сьогодні не пригодиться, але я думаю, все ж таки він повинен бути, якщо ми їдемо за автомобілем, яку не знаємо. І ще ми підібрали з собою отакого попутчика. Це собака приблудилась до наших знайомих, просто взялася із ниоткуда і веземо до родичів, щоб вона вже там жила. Тому що реально собака дуже класна і її жалко. Владик, розкажи трохи про себе. Скажи, що ти вирішив займатися перекупством?
Тема ця для мене дуже інтересна. Ще пару років назад я за, цю, за цей ход думав, мислив. Зараз зустрілись дурачки, один з Харкова, другий з Черкас, третій з Сумщини. Зустрілися, рішили попробувати, що б і ні. Самим нам грошики, людям щастя, будемо шукати нормальні тачки, будемо казати правду про них. Коротше, буде все чотенько у нас.
Ні, у мене така була думка, я вже давно хотів займатися автомобілями, чисто через те, що мені подобається дуже багато автомобілів. Кожен рік собі щось нове покупати і на них кататися, це зовсім не варіант, того, що буде потеря йти по грошима. А так я буду старатися шукати класні варіанти для вас ниже ринка і продавати для вас, собственно, так само, щоб ви могли на них заробити, і машини були класні, надійні. А взамін на це я просто реально на них покатаюсь і, так сказати, утолю свою жажду і буду кататися на різних автомобілях. Ну і далі, друзі, в ролику могло трапитись два варіанти. Я мог трохи прибрехати і сказати, що продавець мені заборонив знімати автомобіль, але на самом деле це було не так. Заграло моє очко.
Очки. Очки надо.
Мені реально трохи стало сцикотно, у мене є ще деякі моменти невпевненості і трошки складнувато ще розмовляти на камеру, але ми обов'язково це виправимо. Так, ну і розповім я трохи про машину. Це був ВАЗ двадцять один десять дві тисячі шостого року з рідним пробігом двісті тридцять одну тисячу. Да, друзі, це був реально живий пробіг, тому що машина була все время в одній сім'ї з салону і за нею доглядали. Ми залізли під неї, побачили, що в неї реально нормальний пол і що вона вся гарненька. У неї по двигуну не було взагалі ніяких питань. По технічній частині було все чітко, її перебирали, вона була гарненька, їхала рівненько, їхала бодренько. І були деякі моменти по кузову. З порогами вона була трошки підгнилівша, але я думаю, вони б ще походили, і це було нетермінове вкладення. І таке, що одразу бросалось в очі, це те, що в неї було тріснуте лобове скло, і було питання по ключу зажигання, ключ не вертався обратно, це було питання в лічинки. І було ще поганенько те, що в неї не відкривались вікна. Але оцю проблему ми вирішили устраняти одразу. Не відходячи від автомобіля, вже зрозуміли, що у нас не працюють замикачі задніх дверей, і вирішили зараз, поки світло, зняти карту, повністю смазати все, щоб двері можна було закрити, тому що коли ми вернемося в Київ, вже не буде працювати світло. І Владислав почав вже робити машину краще та дорожче. Мені кажеться, якщо ми його отмиємо, то він вже стане дорожче і буде набагато краще.
Вона просто була зліплена з гамна. Машина була все життя в селі, вона була все в одних руках. І я думаю, її власник не дуже полюбляв мити. І ми тоді, коли їздили, брали з собою толщинометр мого товариша. Він недорогий, він виглядає ось ось так. І що я скажу, це рідчайше дерьмо. Ми тоді виявили ним, що два крашених елемента, ну а що було потім, дивіться далі. Автомобіль нам цілком підійшов. Я вже, як ви догадались, в ньому, я готовий їхати на Київ. У нас вже починає смеркати, тому більш детальний огляд і що по ней розповім уже вам завтра. Так, друзі, пів шляху ми вже проїхали, автомобіль показав себе дуже таки непогано, ніяких складнощів не виникло. І все-таки я зрозумів, чому ж нас ці клапані двигуни всі хвалять. Вони реально бодро їдуть і, наприклад, в горку я їхав і ніяких складнощів взагалі не виникало. З тормозами теж проблем немає, руль їде рівно. В общем, я дуже довольний автомобілем і мені вже не терпиться, щоб швидше наступив ранок, щоб ми його з вами помили і подивились все ж таки, в якому стані кузов. Зараз їдемо, на вулиці мінус, пішов дощ, дорога реально важка, але я зараз реально максимальне задоволення отримую від того, що нарешті ми взяли нашу першу автівку на перепродаж, ми на ній заробимо грошей, і що ми на один шаг стали ближе до своєї мрії, і що ми нарешті починаємо займатися тим, від чого кайфуємо. Так, ну що, друзі, ось ми і приїхали. Нарешті ми знаходимося в Києві. Дорога була складною, тому що по дорозі був і сніг, і дощ, і мороз. Але потихеньку, помаленьку ми доїхали. Що я скажу по машині, я дуже задоволений. Так сказати, мої очікування превзошли на всі сто відсотків. Вже завтра будемо розглядати її, подивимося, що ж таке по кузову з нею. Завтра її відмиємо нормально і вже покажемо вам.
Я очікував навіть трошки менше від цієї машини, даної машини. Да, по кузову є косяки, своє експертне мнення як перекупщика в одній машині. Косяки по кузову є, але по двигуну, як і обіцяли, люди не підставили. Двигун живий, машина жива. Будемо працювати далі, нарабатувати наші нові автомобілі.
Тому, друзі, давайте переключимося вже в завтрашній день. Для вас це буде по секунді, а нам потрібно ще поспати. Що я бачу, що вона пиздець яка брудна. Це просто нереально. Її навіть, мені кажеться, з салону як купили, то тут не було жодної автомийки. Пилюка там, де її не повинно бути. Але я думаю, ми все виправимо, намиємо її, і вона буде гарненькою лайбою. Що я скажу з її переваг, так це те, що в неї був один власник салону, вона ще навіть на отакенькому старенькому техпаспорті. І, блін, вона переоформляється, все з нею круто. Притрусила її трішечки сніжком, але я думаю, нічого страшного. Зараз ми її поїдемо, трохи обмиємо, щоб було видно, чим займатися нам далі. Будемо варити пороги по ній, не будемо, це вже буде трішки інше питання. В общем, зараз їдемо на моєчку.
В общем, їду я зараз на нашій ластівці, вона реально крута. Зараз їду по неї по місту, зчеплення робить, коробка перемикає. Що дуже приємно, це те, що у неї робить підігрів заднього стекла. Чому я так удивляюсь? Тому що в мене є мій автомобіль Daewoo Lanos, і там цей підогрів не робить. В общем, реально поки все дуже круто. Приїхав я вже в машину, зараз я передаю її в надійні руки. Це наш колега, який купив з нами автомобіль, його звати Вадим. Помаши ручкою. І він уже буде її старатися приводити в чувство, відмивати. А що? Ми пригнали, а він хай їбеться. <laughs>
Wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for a thousand faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits, some losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip, you choose to fight or lose your grip and lose a gift. Oh.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind.
Це буде важко. Ну.
Ні, ну а скажи взагалі, твій стан, ми ж самі їхали з Владиком і дивились, ти дав тільки гроші і все. Що скажеш про неї?
Ну, я думаю, діло буде. Трохи рук доложить, часа два уборочки, і вона засверкає нова, як накрашена.
Вона живіша, чим я думав. Фотки були реально дуже мутні. Ну, всі перекупські ракурси, там зверху, знизу, тобто вона красива така. Я думав, приїду, буду зараз дрова. Я приїхав, реально нормальна машина. Кнопочки всі працюють, все працює, підкапотка не запотівша, по дніщу вона більш-менш жива, тільки реально вона брудненька. Зараз будемо їх хорошенько відмивати, відмиємо салон, відмиємо багажник, а потім будемо дивитися, приймати рішення, що ми будемо в машині міняти, що будемо робити, будемо варити, не будемо, будемо міняти лобаш, не будемо. І там вже буде видно все. А зараз ви її побачите вже чистенькою. Так, під'їхав я вже до нашої машинки, бачу, зовні вона ще не змінилася, але наскільки я знаю, що були проведені внутрішні роботи, і внутрі вона реально набагато стала краще.
I'm about to go off like a weapon. Fuel to the top, got a filled up engine. In my thoughts, obsession. I will not stop, no, I'm never second guessing. I got a God complex. Haters love to hate, but I never feel pressed. Got a lot on my plate, but I never get stressed. I'll take all the pressure like I'm acing this test. Oh! Tear it up like I'm Jason. I see the world like it's ready for the taking. I see this.
Блін, що я хочу сказати, це нереально, я її не можу пізнати. Стан салону просто нереальний. У неї цілесенька торпеда, гарненькі карти, ніде нічого не затерто. Я реально навіть не очікував, що в неї буде такий стан. Дуже приємно, коли вона відмита і така вся гарненька.
I don't know how to stop. I just go till I drop. Whether it's working or shots, give it all that I got.
Побачив я нарешті нашу пушечку, що я скажу, вона стала набагато чистішою, а значить набагато дорожчою. Вона у нас вийшла дуже крута, вона чистесенька, гарнесенька, ми її відмили. Одне я хочу це поміняти лічинку зажигання, щоб вона класно запускалась, тому що там не працює пружинка і ключ не вертається. Але це реально дуже мелочі. І вибачте за цей звук, тому що ми знаємо, русня під. Реально виїхали протестувати автомобіль уже по місту. Блін, які вона все-таки дарить емоції, як будто вернувся десь в дві тисячі чотирнадцятий рік, як будто ми з хлопцями їдемо зараз на дискотеку. Блін, ну це дуже крута машина, і в неї реально шикарний стан. Так, і перейшли ми з вами до етапу реалізації. Ми довго думали, за скільки ж її продавати. Машина реально жива, машина їде і машина з одного власника. Ми довго аналізували ринок, побачили, що такі автівки продаються на досках оголошень дві з половиною, дві триста.
Дэвид, отсоси ему. Мы ведь одна команда. Тебе понравится.
І ми вирішили рубанути трохи ціну і продавати її по низу ринка. Ми її торгували за дві тисячі сто доларів. І реалізацію я її почав з нашого інстаграму. Саме туди я буду публікувати перші оголошення і перші фото тачок. Так що, якщо хочеш не упустити свою автівку мрії по низу ринка, обов'язково підпишись і сліди за нашим інстаграмом. Я пробував крутити через Reels, у мене вже навіть з'явилось сімдесят нових підписників, які зацікавились моїм проектом, але тачка їх не зацікавила. І тому ми почали публікувати нашу автівку на сайти оголошень. За три дні, що вона була на сайтах, нам телефонували тільки перекупи. І всі пробували зробити ціну прям в ноль. Всі хотіли купити тачку за півтори. Естественно, ми всім відказували. Були люди, які конструктивно торгувались, ми їм казали, під'їжджайте, давайте дивитися разом, і там вже будемо розмовляти про ціну, тому що реально торгуватися ми завжди можемо, і головне, щоб це було конструктивно, а не просто отдай за півтори, отдай за тисячу. Все одно до нас ніхто не доїхав і ніхто так і не подивився нашу ластівку. Звичайні люди взагалі не телефонували і не розглядали цю автівку. Потім ми вирішили трошки знизити ціну, поставити автівку за дві тисячі, перефоткати її, оновити оголошення. І як тільки я це зробив, їхав додому, ще не встиг навіть виложити оновлені фото, мені создався дзвонок. Ми з ним нормально порозмовляли і кажу, під'їжджайте, дивіться тачку і тоді будемо розмовляти про ціну. І нарешті до нас приїхала одна людина, яка її оглянула. Так, друзі, в общем, є в мене дві новини. Нарешті приїхали купляти нашу ластівку. І є ще й погана новина. Це те, що в нас крашені дві бочини. Там нічого серйозного, аварій серйозних не було, просто вторичний окрас. Але, як показує практика, у нас дуже дерьмовий був товщиномір.
<laughs> А я тут ні при чому. Який не показує второкрас, а який показує тільки шпакльовку. В общем, займемося цим питанням вже в наступному ролику. Я думаю, ми вже на покупку наступного автомобіля підготуємося, купимо нормальний товщиномір, щоб реально підбирати нормально автомобілі. Ну і все ж таки прийшлось поторгуватися, скинули ми по ціні і продали нашу автівку. Так, ну що ж, давайте підведемо ітоги. Тачку ми купили за тисячу шістсот п'ятдесят доларів. Довіреність з дорогою до Києва обійшлась нам сто доларів. І всяка мілочовка, типа хімія для того, щоб подмити її лічинку, яку ми замінили, і кнопки склопідіймача, щоб відкривались вікна, обійшлись нам близько сорока доларів. Ітого тисяча сімсот дев'яносто, а продали за тисячу сімсот п'ятдесят. Так, це перший мінус на каналі, ми полиняли на сорок доларів, але ніхто не розстроївся. Це драгоценний опит, це наша перша автівка. І як добре, що наш перший блин комом обійшовся всього сорок доларів, а не гораздо більше. Ну, чекати ми не захотіли. Я вірю в те, що тачка продалась би реально дорожче, але п'ять днів ми торгували нею, і я вважаю, це щось занадто довго. Тому ми вирішили зберегти наші гроші і зараз будемо шукати щось інше.
Як виявилось, перекупство це не так легко, як нам казалось. Полиняли ми трошки на сорок доларів. Ну нічого, ми не будемо розстраюватися, будемо йти далі. Я просто скільки наблюдаю за перекупами, як в них легко це все виходить, як це так просто, купили дешевше, продали дорожче. А зараз на самом деле ми зіткнулися з проблемами, які реально вспливають. І все це не так, як на картинці. От, собственно, і в цьому суть нашого проекту, що ми своїми помилками будемо доводити і будемо показувати, як воно є на самому ділі. Ну нічого, не будемо розстраюватися, будемо йти далі і обов'язково все-таки купимо класну тачку, яка принесе нам нормальні гроші, і таким чином ми все-таки заробимо на свій крузак.
Опускати руки ми не будемо, ми будемо йти тільки вперед, і ми вже знаходимося в активному пошуку тачки за тисячу сімсот п'ятдесят доларів. Якщо тобі сподобалось наше відео, став палець вверх. І, до речі, хочу тобі сказати, що в нас діє правило, скільки лайків на цьому ролику буде на момент випуску наступного ролику, стільки гривень ми будемо переводити на Зе Ес У і в інші добровільні фонди. Тому давай допоможемо Україні разом. Все, дякую вам велике за перегляди. Не забудь підписатися на мій Instagram, там ти будеш в курсі всіх событий раніше, ніж на Ютубі. Ну і там будуть публікуватися в перший момент всі автівки. Так що, якщо хочеш тачку ниже ринка, обов'язково підпишись туди. Все, обняв, приподняв, пока.